В день святкування народження Ісуса Христа хочу всіх привітати з Різдвом Христовим і сказати: Христос народився! Хай Бог благословить, щоб ми і устами, і життям славили народженого Ісуса Христа. Подумайте, яке б слово хотіли почути в це Різдво? Ми маємо особливе Різдво, коли і тривога якраз звучала, коли ми заходили в дім молитви, і в цілому війна вирує, продовжується. І от зупинімось і от подумаємо, яке слово я хотів би почути від самого Бога, що Він мені передає от слово. Коли я про це думаю, я думаю, що читаючи різдвяну історію і одну із картин цієї різдвяної історії, ми бачимо чуде, чудесне слово до пастухів. Ми не знаємо, наскільки вони були обтяжені, чи важко їм було, чи легко. В цілому ми не знаємо про їхнє життя. Но ми бачимо, що вони сторожать отару, і їм з'являється ангел, ангели. І вони чують дуже цікаві слова. Я хотів би, щоб ці слова сьогодні і прозвучали до нашого серця, до мого серця. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, ми можемо їх почути ніби по-новому, по-новому прийняти. Тому що і в духовному розумінні ми потребуємо це слово, але і фізично обставини, які ми маємо, бачите, навіть зараз знов тривога звучить, і фізично все ніби поштовхує нас до цієї спраги цих слів. Тому я хотів би зачитати, нагадати нам цю картину історії про пастухів, і що їм ангел об'явив чи оголосив, і щоб ми почули це слово ніби як по-новому для свого серця. Другий розділ Євангелиста Луки, ми читаємо з восьмого вірша оцю історію про пастухів. «І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде усім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслях».
І раптом з'явилось з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава вишніх Богові і на землі мир, в людях благовоління». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь». І вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслях. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувались тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулись, славлячи, вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. Як було їм сказано. Як я сказав, я хотів би, щоб ми почули оце слово, яке сказане було для пастухам і для свого життя. А вже ж пастухи мали контекст, і вони злякались від того, що побачили. Як я сказав, десь наші реалії теж говорять про певний контекст. І певні контекстні речі, тобто те, що ми переживаємо, те, що бачимо, те, що чуємо, воно теж нас страшить, лякає. Але от слово ангелів до пастухів «не лякайтесь». І вони наводять фокус, як прожектор, як світло на дивну новину, на те, що сталося для усіх людей, на причину радості, на причину спокою, на причину миру. І то народжений Ісус Христос. І тому я вірю, що сьогодні кожна людина, яка обтяжена чи хвора, їй сьогодні Бог просто говорить: не лякайся. Я вірю, що кожному переселенцю чи людині, яка бездомна, сьогодні Бог промовляє і каже: не лякайся. Я вірю кожному, хто хвилюється, страшиться і просто важко. Сьогодні Бог говорить: не лякайся. Я вірю, немає такої людині і такої тривоги чи такої важкості, яка б сьогодні не почула б оце слово від Бога: не лякайтеся. Бог сьогодні до всіх, до всіх проговорює це слово: не лякайтеся. І коли ми чуємо «не лякайтеся», це не означає, що те, що ми переживаємо, або те, в чому ми живемо, воно просто на мить зникне. Коли я читаю про пастухів, я бачу, що вони пережили оцей спокій і мир, і почали радіти і славити Бога, вернувшись до своїх справ. Вони як і були пастухами, так і залишились пастухами, но іншими.
Я хочу, щоб ми це зауважили. Тому що часто, коли ми чуємо різдвяну історію, і коли ми чуємо заклик «прийди до Ісуса, і ти змінишся», ми найперше уявляємо, що змінюються фізичні обставини, фізичні якісь матеріальні речі. Но коли ми дивимося на людей, які зустрілись вперше з Ісусом, фізично, можливо, навіть важко було відрізнити, що щось змінилось. Но те, як їхні посмішки сіяли, те, які їх очі були, те, що їх в серці було, радість, мир, потіха, надія, віра – це те, що приніс якраз народжений Ісус Христос. Слава Богу! І от сьогодні і ми маємо свято, нагадуючи, що Ісус народився. І кожна людина, вона може прийняти оце слово «не лякайся», бо народився Месія. І ми маємо повірити в це слово, бо всяка людина, яка буде вірувати, буде жити, буде мати мир, буде мати благословіння. Я хочу, щоб ми коротенько но звернули увагу, що це не просто, як ми кажемо, гарні слова, високі слова. Це слова, які мають причину. Це слова, які мають фундамент, основу. І найперше Бог говорить: не лякайтесь, бо Він нагадує нам, що Він любить нас. Бог є любов. Бог полюбив людину. Бог віддав свого Сина, і Він прийшов на цю землю, доказавши, що Він любить. Слава Богу! Ми в цьому світі, ніби людина, ніби втікає від Божої любві. Бо десь незрозуміло чому уявляє, що Бог грізний, Бог як суддя, Бог накаже за те, за те, за те. І десь в такому розумінні людина сприймає Бога і втікає від Його любві. Но в день Різдва Бог нагадує: я ж люблю тебе, я полюбив тебе, ти поглянь, що я зробив ради того, щоб досягнути тебе. Не втікай від моєї любві. Да, ти буваєш зраджений, ти буваєш ранений від любві, невзаємної любві. І ти буваєш, просто страшишся від того, що відкриватись, відкривати своє серце до любві. Но Бог не зраджує, Бог не залишає, Його любов інша, вона милосердна, вона має повноту доброти для нас. І ось з такою любов'ю Бог звертається до кожної людини. Прийди до мене. Не бійся, прийди до мене, не лякайтесь, не страшіться, нехай твій досвід, твої переживання, вони не стануть преградою, но напроти поштовхом до того, що до кого, як не до Бога. Як до того, як хто джерело любві, треба бігти, треба йти.
Слава Богу, що Він наша любов, що Він джерело любві, і що ці слова «не бійтесь» не пусті. Друга причина, чому ми маємо почути по-особливому слова «не бійся», тому що саме в Ісусі справжня радість. Бо велику радість, яка буде всім людям. Справжня радість не в декорації, не в гарних столах, не в інших елементах святкування. Є така ілюстрована гарна казка, вона в віршовій формі, як Грінч украв Різдво. Розповідається про те, що такий був Грінч, і він, йому було важко спостерігати, коли люди, особливо на Різдво, дуже радіють, веселяться. А, а йому від цього погано ставало. І він вирішив украсти Різдво в людей. І він думав, що причина радості в людей – це всякі ці декорації, всякі подарки. І він передівся в Санту і ночі походив по домах містян і покрав різні декорації, подарки, все, що оце, знаєте, зв'язує ніби свято, він це все покрав. І він так зранку споглядав і думав, що люди будуть всі сумні, всі будуть журитись. І він був вражений тим, що люди зранку проснулись і все рівно почали співати на Різдво про народження Христа. Все рівно почали славити народженого Христа. І він зрозумів, що справжня причина радості на Різдво – це не подарки, це не декорації, а це народжений Ісус Христос. Слава Богу! Отака ілюстрована казочка, але вона гарно нагадує нам, справді, нас багато що ну, приносить радість, але вони не, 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 не можуть бути в порівнянні з тим, що є як причина, що ми отримали оцей дар від Бога Ісуса Христа. Що і сьогодні нам вже говорилось, великий дар Божий для нас – це Ісус Христос. Слава Богу! І третя причина, що якраз мир і спокій приходить через князя миру. Бог дарує нам мир в собі. Князь миру, і ми якраз в пророчествах читаємо, що буде дано йому ім'я, і одне із імен – князь миру. Ісус князь миру. Бог має мир в собі, і людина, яка приходить до Ісуса, примиряється, зустрічається з Ним, вона переживає Божу любов, вона переживає радість, і вона переживає примирення з Богом, а значить і спокій, і мир в своєму серці.
Тому як вона буде лякатись, як вона буде боятись, як вона буде тривожитись, якщо має повноту Божої любові в своє життя, якщо має причину для радості, яка не забереться ніякими війнами, ніякими іншими хвилюваннями чи стражданнями. І якщо спокій сам Бог дає, якщо мир дає сам князь миру, слава Богу! Тому радіймо, радіймо в Ісусі Христі, радіймо, що дивне сталося для людей. Радіймо, що сьогодні Бог в своєму слові просто говорить до нас слово. Не лякайся, не бійся. І от перші кроки – це прийти до Ісуса. Перші кроки – це визнати, Він мій Месія. Перші кроки – це визнати, я грішник, я потребую Спасителя. І коли людина приходить до Ісуса, це те, що ми називаємо символічно, Ісус народжується не просто в Вифлеємі, а в моєму серці. І з ним жити, якраз переживати Його любов. І з ним жити – це якраз мати справжню причину радості. І з ним жити – це якраз перебувати в постійному джерелі миру. Слава Богу! Тому йдімо до Христа. А кожен, хто повірував, покаявся і зниве, живе з ним, живімо, перебуваємо в Христі, бо Він повнота любові, радості і миру. Тому радіємо в ньому, тішмось і іншим розповідаємо, як дивний і великий наш Господь. Особливо в цей час, коли ми згадуємо День Різдва. Хай Бог нас на це благословить. Йому хай буде за все подяка, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.